22 листопада минає місяць з часу ракетного удару російських військ по об'єкту енергетичної інфраструктури у Луцьку. Сьогодні робітники почали відновлювати дах у будинку, в який влучила частина ракети на вулиці Гущанській. Власник будівлі В'ячеслав Лимар знімає ринву. Каже, тимчасово застелили покрівлю брезентом, тож вона не протікала під час дощів.
Мені саме головне, щоб накрили кришу і вікна вставили. А все остальне з часом по ходу дійства, як то кажуть, по ходу роботи буду бачити, чи своїми силами, чи не своїми.
Гроші на відновлення виділила міська рада, яку суму, говорить чоловік, не знає. Підрядник привіз шифер і робітників.
Бумаги це все процедура не. Ну, звісно, можна було пішвидше, але так вже вийшло, як є. Тут мусив чекати, виходу просто не було.
Обійстя Орисі та Миколи Жуковських неподалік від місця влучання. Жінка показує стіну дерев'яної хати, яка через вибух відійшла на 15 сантиметрів. Каже, закріпили і відновили її, бо жити в аварійній будівлі було страшно.
Поміняли, самі купили бойлера, умивальника, кабінку душову відремонтували, бо все ж було розбите, поскріплювали всередині. Ну і зараз нічого не тріщить, <laughs> не лячно вже так.
Але робили це за які гроші?
За свої, так. Я казала, я не хочу вже нічого, тільки щоб більше на мене нічого не летіло.
Подавали заявку, гроші?
Так, подавали заяви, все, нічого.
Микола Жуковський показує хату дітей, яку пошкодило від вибухової хвилі.
Ця стіна на цьому, на котельні була влізла з дверима разом всередину. То син все повністю розбирав, перемуровував. То вся криша піднята, і та сторона, і ця сторона. Все попідривало, покорожило, і вікна повставляли, ну, поробили нові, поставляли. Ну, своїми силами, за свої кошти.
Це територія одного з підприємств, приміщення якого були пошкоджені уламками від ракет. Місця руйнувань частково відновили, на компенсацію подали документи, але на неї мало розраховують, про це телефоном сказав власник Ігор Гупало. Аби була можливість працювати, орендарі заклеїли розбиті вікна плівкою.
Є буржуйка, тому тепло, да. Тобто краще було б, якби вікна було, але це така альтернатива непогана.
Це у вас що за приміщення? Тут цех виробництва?
Це цех, так, це виробництво корпусних меблів.
На території гаражного кооперативу, будівлі якого пошкодили уламки і вибухова хвиля, 80% гаражів відремонтували, каже керівник В'ячеслав Ліщук. Найбільше пошкодило двері і дахи.
Наприклад, оцей гараж, були пошкодження дверей повністю, тріщини в стінах і дах. Ви бачите, що вже він повністю відновив і зробив ремонт 60-63 гаража десь так. Дійсно ми оприділили, що вже Ми подали на відшкодування. Десь приблизно 120 тисяч гривень. Приблизно гаражів з 10 і ще не відремонтованих.
Раніше луцький міський голова Ігор Поліщук розповідав Суспільному, що внаслідок ракетного обстрілу були пошкоджені 12 приватних обійсть. На ліквідацію наслідків міська рада виділила 1 мільйон гривень. Згодом до міської ради звернулося ще двоє лучан. Попередній кошторис ремонтних робіт оцінювали у 1 300 000 гривень. Скільком власникам будинків будуть компенсовувати збитки або оплачувати ремонтні роботи та чи вистачить на це виділених грошей, ми намагалися з'ясувати у керівника міського департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка. Надати коментар він пообіцяв згодом. Станом на цю годину відповіді Суспільне не отримало. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.